Скажіть пару слів про сьогоднішню гру з командою «Профіспорт».
Добрий день. Перш за все хочу подякувати нашим Збройним силам, що дають нам змогу відіграти наші матчі без тривог. По-друге, хочу привітати свою команду, своїх вболівальників, тому що в чемпіонаті це останній матч наш домашній. Хочу подякувати вболівальникам за ту підтримку палку, яка була на протязі всього сезону. А з приводу гри, ну, що мали ми перевагу протягом двох таймів. В першому таймі десь не вдалося її втілити в якісну перевагу. Але в другому таймі, бачите, так склалось, що реалізували свої моменти, незважаючи на те, що можна подякувати команді «Профіспорт», яка дуже достойно грала, да, десь може їм не хватило якихось кінцівки своїх атак, а так в цілому, в принципі, я не можу сказати, що легкий матч для нас був.
Скажіть пару слів про ваше турнірне становище в турнірній таблиці Defenda-Ліги.
Наше турнірне становище, ну, поки ми йдемо, я не знаю зараз результати, ще пізніше матчі ведуть. На даний момент ми йдемо треті, ще два тури попереду. Я думаю, що вся боротьба буде вирішуватися до останнього туру. Ну і, користуючись нагодою, я хочу привітати нашого гравця сьогодні Владислава Тастанкулова. Він сьогодні зробив таку приємну, приємну подію, попросив руки і серця своєї дівчини. Я хочу їм побажати тільки міцного сімейного щастя, щоб в них все в житті збувалося. Ну, а Владові в спортивному житті це без травм і щоб дружина майбутнє відпускала на футболи.
Дякую, бажаю перемог у наступних зустрічах.
Дякую.